Президент Зеленський сказав, коли піде у відставку, і просить Раду оголосити вибори президента. Володимир Зеленський стверджує, що не має наміру залишатися на своїй посаді у мирний час. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Президент України Володимир Зеленський заявив, що не має наміру залишатися на своїй посаді у мирний час. Провести вибори президента він готовий у тому разі, якщо буде підписано угоду про припинення вогню. Про це він сказав у інтерв'ю політичному аналітику Бараку Равіду в програмі Axios Show. На запитання, чи вважає він свою роботу завершеною після закінчення війни, Зеленський відповів, що він готовий піти у відставку. «Моя мета – закінчити війну», – сказав Зеленський. А що ви думаєте про цю подію? Обов'язково пишіть свої думки у нас в коментарях. Нам цікава ваша думка. Він також пообіцяв звернутися до Верховної Ради з проханням про проведення виборів у разі досягнення режиму припинення вогню. Зеленський зазначив, що безпекова ситуація та Конституція України являють собою виклики, однак він вважає, що вибори можливі. На запитання, чи готовий він провести вибори, якщо буде досягнуто угоду про багатомісячне припинення вогню, він відповів так. За його словами, під час їхньої зустрічі у вівторок він сказав Трампу, що якщо буде досягнуто припинення вогню, ми зможемо використовувати цей період часу, і я зможу дати про це сигнал парламенту. Під час режиму припинення вогню, я думаю, безпека може дати можливість провести вибори. Це можливо, сказав Зеленський. Він заявив, що розуміє, що людям може знадобитися лідер із новим мандатом для ухвалення важливих рішень, необхідних для досягнення довгострокового миру. Водночас президент додав, що проблеми безпеки ускладнять організацію виборів, але вважає, що це можна організувати. Axios нагадує, що Зеленський здобув переконливу перемогу на виборах дві тисячі дев'ятнадцятого. Якби не війна, його п'ятирічний термін закінчився б у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Варто зазначити, що Конституція України прямо забороняє проведення виборів у період воєнного стану. І навіть якщо це буде подолано, безпекова ситуація вкрай ускладнить логістику. Близько двадцять відсотків територій України окуповані Росією, і мільйони українців стали вимушеними біженцями від війни.